Мы православні, у нас не є другых планів готовити людей для Царства Божого. А будучи громадянами України, мы включилися вирішувати проблемы державы уєдно з усіми. І на войну пішли наші діти, і повмирали на войні. 80% воїнів нашої Української православної церкви, а злочинці бігають по вулиці, і їм треба проганяти московськых попів. Што це за ужасніший такый сатанізм? І от світ обратив увагу. Величайші, мудрейші адвокаты в Європі, причому ООН предупредило Україну, письма спеціально обращалися к голові Верховної Рады, а вони нікого не слухають. Ні ООН, ні Європу. Їх задача навредити церкві і тим самым доказати, давно вони вже перестали любити свою країну і відповідати за неї. А от мы нині кажемо і свідчимо, у нас не є потреби когось бити, когось судити. Ну, наговорили, наболтали, но мы вірні, як громадяни України, держимося канонічної православної церкви, а у Закарпатті бережно бережеме стару традицію Кирило-Мефодіївську. Вот почому мы воїни Христові, котрі правильно подвизаються і мають право надіятися на милость Божію. Точка зору наша, котра не підсудна по закону, її перетворюють на розпалювання відносин. Мы сьогодні просиме святого нашого Лонгіна Сотника, щоб ты, святый мучениче, поміг і нам не боятися і бути таким смілим, як ты, Лонгіне. Але дякуєме й другому, што у нас нині в Україні є тоже свій митрополит Лонгін Банченськый, унікальный подвижник Церкви Христової. Маса людей з Ужгорода, в тому числі і я, читався, ходив до нього на ісповідь, на причащеніє. І коли видиме, як його тягають по судам ні за што, того, хто прийняв десятки тисяч беженців, котрый сотні дітей-сирот, інвалідів обслуговує, да самый ненатуральный садизм такого чоловіка судити. А нічого, судді судять, роблять вид, што вони захищають державу, а вони її імідж убивають.
Сотник іначе рішив, отказався, пішов проповідувати Слово Божоє як свідетель Воскресенія і прийняв кончину тут на землі і став наслідником Царства Божого. Божа Мати, благослови на сьогоднішній день, щоб наші душі були добра земля для Слова Божого, бо там не було міста для гніва, пам'ятозлобія. А це значить, що стоїть усилити молитву і не обіжатися. А ми з вами, нині чесні громадяни, ніякі не шпійони. Навірно, самі вони шпійони, а думають на других. А ми, громадяни України, любящі і своїх, і навіть ворогів любимо. Бо ми знаємо, тот, хто любить, уже живий і кандидат у Царство Божоє. Тот, хто ненавидить, да ще й б'є. Да не говори про релігію. Який ти релігійний уніятель і розкольник, якщо кроме гніва і мерзості нич не пишеш в інтернеті? Ми всім благословляємо бути спокійними, розсудительними, розважними, держатися правильного ісповідання православного Ісуса Христа і тут бути дітьми Божіїми істинної церкви канонічної, де предстоятель блаженніший Онуфрій, а у вічності в'єдно з Лонгіном Сотником і зо всіми вірними дітьми Божіїми зможемо наслідувати смілі, благодатні, неперепужені, а со світлим лицем Царство Божого. Амінь.